Зараз я в магазині Sam's. Вже взяла кросівки хлопцям. Хочу показати вам швиденько дуже класні подаруночки. Я вже придивляюся. Поставлю зараз сюди, тому що поки що немає. Не було щось тачок в магазині, знаєте. То я піду швиденько вам покажу щось. Що там? О, подоска.
20.
За дві.
Да, было 25. И все. Кто-то открыл. И заодно мы посмотрим.
Угу.
Да. Да.
Угу.
Будешь девать их.
Дивіться, різні є іграшечки. Наприклад, ось ці 24. Така Мікі Маус, щоб з'їжджати для дитини. Далі ось ця 89, ну це дороге. Я дивлюсь таке, щоб ну, 20-20 з чимось, знаєте. Це ляльки різні із казок, яких ми знаємо. Там русалка. Далі забула. О, Моана, яка нього. Хочу, що саме головне, що я дивилася. У мене Єфрем такий хлопчик, він любить варить їсти, дуже любить таке всяке прибирати. Отакий він, що з мамою. Ну, діти, я скажу, діти всі це люблять. І дивіться, які класні пилососи є, $20. Є білі, біленькі. Але це дитячий такий пилосос, є рожевий. Такий, ну, як би я ним гралася, подивіться. Так. А є ось такі кружечки, щоб чай робить, пить. Він теж би наливав би зараз. Він такі любить такі. А це для дівчаток такий столик для малесеньких принцесочок. І подивіться, ще яка класна штука є. Типу така, як грилька. Ось. Що тут смажить геть є. <laughs> Вау! Це теж $20. І ось це міксер. Дивіться, міксер, кофеварка. А, тут я нажимала, і воно типа робить звук. А дивіться ще. Збиває міксер. І ось тут тостер. Ах, любить він дуже таке. От любить, серйозно. І ще ось така є хатка. Класнюча, прикласнюча, не знаю. А, тут кухонька йде.
Дивіться, 60 доларів ця. Як би я нею гралася колись, ай-яй-яй. Ну, дуже класно. Є ще ось така кухня, ця 119. І ось така класнюча хатка. Тут на 3-4. Зверху навіть ще там так як басейн, чи що, не знаю. Ну, дуже класно. Дітки, хто б хотів би собі таку? А, мені здається, що я б сама нею гралася. І ще дивіться, ось така штука є. Їздить, з'їжджать. Скільки ця? Щось я не можу знайти. І далі йдемо, ще покажу тут. Це то я не дивлюся. Машинки є ось такі. Тут ці карточки. Хоча оце ж для хлопців, футболісти, там, баскетболісти, це ж вони ось такі є машиночки. Йдемо далі, далі, що я ще дивилась? А, ще ось такі, він дуже любить малесенькі, але це дорогі. 44 долара. Ну, але це, мабуть, трохи крепковаті такі машинки. Ціла колекція їх. Ця така велика. Це пожарна, пожежна. От що класне. От що класне для них. Вау! Трактор 300 доларів. Ну, такого я не зможу ще поки їм купити. І дивіться, та як інструменти. Ще, можливо, це візьму комусь із хлопців. Ну, це 40. Казала Наталка, що вони перед Крісмасом недалеко до нього будуть знижки. І ще ось таке є. Столик, інструмент різний різать, там, типу, гратися 79 доларів. Я це заїхала, щоб подивитися для дітей іграшечки. Що ж їм придбати на Різдво, якого подаруночка. Так, це Лего пішло, а це ось тут такі собачки, автобус чи машина така. І є ще ось такі машинки за 6 машинок 15 доларів. Такі вони. Кожна різна машинка. І ось така, щоб будувати для поїзда. Угу. Коротше, є класні. Такі оце кораблик. Дуже класні іграшки. На жаль, в Костко таких немає. В Костко, типа, більші вони якісь і дорожчі. А таких, щоб саме такий вибір, там по 20. Тому що якщо мені купувати там кожному по 100 подарунка, то, ну, це для мене трохи дорого. Ідемо.
Ну що, я, можна сказати, в Семсі не купувала ще подаруночки, поїхала подивитися, щоб знати, на яку суму розраховувати, тому що дітки дуже-дуже чекають. Люблять вони подарунки. А хто не любить подарунки? Я думаю, і дорослі люблять. І купила я це мамі дуже теплі штани, такі, що всередині геть таке махрове. Я раніше вам показувала, і костюма теж тепленького такого. І все. А на подарунки я ще почекаю. Ще, можливо, якому іншому магазині, знаєте, подивлюся. Це ж не спішу. Ще до грудня трохи є часу, то встигну купити. Але я хотіла б, знаєте, зараз так трошки тоді одне, тоді одне, то так можна купити. Коли зразу все купляєш, ну то це трохи по грошах. А так, тоді те, тоді те, і можна так накупувати. Я дуже вдячна вам за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.